Березня селище Долини, що на Донеччині, знаходилось на лінії зіткнення. Російські військові намагалися штурмувати позиції наших бійців, але щораз зазнавали втрат та відходили. Більшість населених пунктів Донеччини постраждали від снарядів росіян. Розтрощені будинки та протитанкові міни обабіч дороги дають зрозуміти, що тут велися запеклі бої. Не було такої хвилини, щоб ну, нічого не прилітало. Тобто Одні розриви, тобто розрив за розрив. Це зараз тут тихо. Самі бачите, цих боєприпаси валяються роз, ну, розірваних касет із вагана. Вони осіли десь тут пару цих кілометрів туди в сторону ізюма, вони там осіли в посадках. Видно, як почався наступ на самий ізюм, і вони чули, що тут в них не буде прикриття, і що ми їх вже замикаємо в кальці. Вони просто все покидали і повтікали. Там ну, не знаю, там порядка 10 танків залишили автомобільну техніку. і все. Саме ця техніка намагалася зайти в долину, але ще на підступах до селища українські військові завдали і вогневого ураження. Російські танки, БМП та БТР не змогли доїхати до місця призначення разом з екіпажем. Вони назавжди залишаться в українських полях. Артилерія хорошо працювала. Це закордонна така копора. А вони, вони тільки відчули, що ми даємо їм вісіч. Вони кидали все. Ну, самі бачите, хороший ленд-ліз них. Танки, БМП, МТЛБшки, автомобільна техніка, там, Камази, Урали, все що угодно. Це дзвін з храму імені Святого Георгія Побідоносця. А це власне храм, який належить до московського патріархату. Тож ви можете бачити, як росіяни відносяться до власної віри, завдають артилерійських ударів та скидують авіабомби. Загарбники не цураються обстрілювати церкви, яким понад півтори сотні років. Не жаліючи боєприпасів, вони знищують українські святині. Вони нічого святого немає. Вони уровень розвитку тварин. Більше нічого не можу їм сказати. Нічого такого немає. Віх людського там святого, якщо вони свої церкви отак от розбивають. Ну а то, що московський патріардхат, можете подивитися на цю, на, на самий колокол, там є гербет уплави.